Польща банкрот? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я постараюся дати вам відповідь на запитання, якщо ви планували їхати в Польщу, або ж ви вже працювали в Польщі, або ж ви проживаєте на території Польщі, і чи можливо українцю тут заробити грошей. Тому далі дивимося у відео. Друзі, я досить часто читаю ваші коментарі і по можливості відповідаю на них. Ну і звичайно ж, я зустрічаю такі коментарі, що в Польщі нічого не заробиш. Або ж мене вкинули в Польщу і я більше туди ніколи не поїду. Або ж мене кинули українці в Польщі і через це я туди більше ніколи не поїду. І через невдалий досвід роботи в Польщі ці люди попросту рекламують вже Польщу як не країною для заробітків. Але хотів би вам повідомити, що більшість українців, які почали так в більшості приїжджати масово до Польщі на роботу, починаючи з дві тисячі двадцятого року, і дуже багато українців змогли тут заробити грошей. Так, багато кого кинули, але скажіть, будь ласка, в Україні не кидають, в Німеччині не кидають, або ж в Чехії, наприклад. Я думаю, що ви дуже багато зустрічали подібних випадків, навіть ви можете про них написати в коментарях. І якщо ви стикалися з такими ситуаціями, то ви можете поставити лайк цьому відео, і я зрозумію, що ви також бачили подібну ситуацію. Ну і в принципі, Польща взагалі не для життя. Я знаю, що дуже багато українців, і чим рік, тим більше українців тут подаються на карту побиту і легалізуються, перевозять свої сім'ї. А останнім часом я дуже багато коментарів почав отримати в запитаннях, що як перевезти своїх дітей сюди в Польщу, або ж на канікули в Польщу. І є дуже таких багато українців. Тому те, що тут заробити на даний момент неможливо, або ж нереально, це все брехня. Все залежить від того, чи хоче людина заробити, чи не хоче. Якщо вона не хоче заробити, то вона й в Україні не заробить, і в Німеччині вона не заробить, і в будь-якій іншій країні. Хіба що щось зміниться, і ця людина почне реально заробляти. Тому, друзі, ви нікому не вірте. Я вам рекомендую, доки сам не спробуєш, доти не потрібно нікому вірити. Також, друзі, старайтеся по мірі можливості самостійно шукати роботу, тому що якщо ваші знайомі вам будуть допомагати, то рано чи пізно вони вам так допоможуть, що ви будете їх постійно звинувачувати. Я думаю, деякі з вас, друзі, вже були в подібних ситуаціях. Також, якщо порівнювати Польщу по життю, як в Україні, то я тут в новинах дуже рідко чую, що люди агітують щодо оплати за електроенергію або ж за газ. Так, пенсія в Польщі також невелика, ну але порівняно з Україною тут трошки вища відносно рівня проживання. Також щодо корупції в Польщі, то тут також все нормально, тут немає такої корупції, як в Україні. Я тут вже живу три роки і, повірте, багато чого помітив. Тут поліцейському не дасиш на лапу, тут обов'язково платиш мандат, тобто штраф, і ще достаєш пункти, які рахуються, якщо ти набереш якусь більшу кількість, ніж двадцять три чи двадцять чотири, я вже точно не пам'ятаю, то в тебе забирають права на декілька місяців, залежно за що були ці пункти. А у нас, друзі, є таке? Також багато інших українців пишуть, що ми ж, українці, заробітчани, виїжджаємо за кордон і не хочемо захищати країну. Хотів би з цими людьми трошки посперечатися, адже не всі мають можливість піти в армію або ж на схід, ну або ж воювати, тому що в когось є родини, і якщо ця людина піде воювати, то взагалі не буде за що прохарчуватися. В даній ситуації, друзі, важко вибрати, але у кожного є вибір, і він повинен самостійно вибрати, а не слухати те, що йому каже президент, або те, що йому кажуть телевіз-, телевізор, або ж те, що йому кажуть його друзі чи знайомі. Сподіваюся, друзі, я зміг із вами поділитися своїми думками, і якщо у вас залишилися додаткові запитання або ж історії, ви можете їх написати в коментарях, адже кожен заробітчанин, який плануватиме їхати в Польщу або ж уже тут працює, може почерпнути із вашої практики якусь користь, за що ми всі будемо вам дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.